Ти пішла огірки з помідорами робити, а в мене таке відчуття, що ти десь <laughs> вже збиралась йдеш гуляти.
Я пішла готувати огірки, бо ти людям відписуєш.
Губи нафарб.
Що там написав людям? Я щось дуже себе зле почуваю, що ти написав?
<laughs> А ти на що кажеш, що я?
Я пишу, люди, він гонить, я таке, то Сергій таке дурне пише, я передівалася.
Я думав, що ти вже все?
Я себе зле почуваю. Вони тут до мене ходять, кажуть, та не спіши, та люди вже привикли, що ти робиш за пару днів. Я думаю, ні, ніфіга, я піду зроблю зараз.
Ну, а я вже реально подумав, що ти не будеш робити.
Так, і таке людям виписую. Люди вже точно думають, господи, який трутний, не може зробити, там нема що робити.
Ага. Зараз ми подивимося. Ти розкажеш, як воно буде, чи як?
Я ясно, що все розкажу.
То стільки треба того листя?
Нема що розказувати.
А то стільки того листя треба прям?
Та чим забагато не буває.
Ага. Ти бачила, що на цей вазонок зацвів?
Ну, правильно, ви що за ним подоглядала?
Як я його підливав? Що ти?
Так.
Так, то все.
Чим ми будемо вимірювати? Ти ковшик викинув, де ми літри вимірювали?
Я не викинув, я на обливний поніс в цей.
Так. А чим ми будемо вимірювати літру води?
Я не знаю, ми з Аркадієм нашим вірили. Вагою. Ми важили. Але виходило все по рецепту чітко.
О! Так, королеви. Зараз чекай. Підготую ще сіль.
Соль, а тобі одну пачку солі хватить?
Це мені забагато її.
Ма. А чого ти іменно таку взяла, а не ту йодовану дрогобицьку?
Треба кам'яну. Взагалі здивувалася, кажу, Андрій, що тут таке? Що тут у тебе немає дрогобицької солі, дрогобицької кам'яної. Дрогобицька сама крутіша сіль.
Ну.
Чим сьогодні Валентина Миколаївна казала?
Та то я знаю, герб Дрогобича — це 9 соляних бочок. 9, тому що 900 років, а цей бочки, бо сіль видобувають.
Так, я сподіваюся, я нічого не забула.
Та я сподіваюся, що ти нічого не наплутаєш.
Так, мої золоті, мої кохані королеви.
Так.
Я обіцяла вам, що я буду робити квашені, вам запишу рецепт. Хто зі мною вже декілька років, той по тому рецепту робить і знає, що нема що робити, і робить це кожен рік, і каже мені дякую. І коли їдять ті огірочки, хрумають, кажуть мені дякую. Так, що огірки, що помідори по одинаковому рецепту. Беремо бадилля.
Угу.
Багато бадилля.
Іменно бадилля чи то?
То іменно бадилля. Багато не буває.
Угу.
Чесничку багато не буває. Я дам 4, добре, дам 5, бо тут в мене будуть помідори. Дам сюди
Лавровий листочок.
2 лаврового листа, горошок.
То духмяний горошок називається, так?
Ні, в мене чорний горошок. І що? І ставлю я сюди помідори. Вони вже помиті, просто помили.
Так, сказала нам дуже-дуже добре помити, вона має бути чистесенька.
Так, все мили вони. Я нічого не мила, я не напрягалася, я мала кучу роботи.
Я лежала, вони людям писали фігню всяку, що я дуже замучена.
Та ти вже почала говорити, що ти деколи кліпнеш пару разів і спати хоч. Ти бачила, що я там одній людині відписав?
Та то що ти сам виписуєш, я
Краще би ти не бачила, що я там написав.
Ну, так не виписують люди вам, що хочуть, а я потім, розумієте, потім читаю, думаю, що вони придуріли. Ну, я тому дивуюся, що люди таке на мене всякі деколи виговорюють. Я ж не все бачу, що ви читаєте. Я пишу, то Сергій дурнуватий вам таке пише. Так, і все, отако засипали, бо точно так само будуть робити з огірками, дивіться.
Угу. Тоже бадилля накидали.
Бадилля, коли багато, то файно, вони такі ароматні, ще як може тут маєте білий хрін, то добре. Аркадій по-скупердяйськи мені чесничку дав, треба бажано би ще й дати.
Та ти сказала сама одну головку почи.
І ще половинку стоїть. Лавровий листок.
Ну, що на приколі, то я ще питав, чи хватить тобі.
Я казала, ну зупини, то що тут ти вилетів?
О. Драка, давай, давай, давай.
Так, додаємо ще перець горошком сюди. Аркадій поки дочищає ще чесничку. У чесничку теж багато не буває. І все, і вся фішка. Я навіть пуплики тут не відрізаю. Зараз чекайте, зразу вкладу, зразу з вами все зроблю. При вас все заквашу. Ви будете в шоці, що то все, ви скажете, то все? Мені так дівчата мої говорять, що то все?
А закручувати коли?
Більше. Та я не буду скручувати, ми їсти їстимо, то малосольні, може одну банку. Отако, дівчата, все, все, бачите? Тепер беремо, нам треба літру води. Я взяла з фільтра, ви можете брати з колодця, з крану, хто як бере. У нас просто колись був ковшик літровий, тепер я мушу того бавитися.
Ой, та вже не починай.
Отако, літру води.
На обливний, що шкода.
От, літру води, тепер я вже буду знати. І на літру води по рецепту йде 1 столова ложка кам'яної солі. Одна. Але я собі спрактикувала, я собі дам отак, півтора. Отако просто розмішали. Ретельно розмішуйте, бо як ви недобре розмішаєте.
Чи я взагалі не розумію, каже, просто розмішайте тепер ретельно.
Та просто то я прикалуюсь, і все. І той водою, дівчата, ви заливаєте і робите скільки води, скільки, щоб покрила ваші...
А літра не замало? А, я зрозумів.
Все. От то такий простяйший рецепт. І потім воно у вас стоїть, ну, за в кого як. 3-4 дня, в кого як буде стояти. Побачите, що вже вкислися, а може в когось і не постоїть, бо буде їсти зразу малосольні. Все, потім, якщо ви хочете їх закрити вже на зиму, то ви то все хабузя викинули, огірки витягнули.
Та деколи хабузяті теж дають в банку, як закручують.
Взяли воду, ні, бачите, взяли ту воду, той маринад, що буде, перекип'ятили і закатали. І нічого стерилізувати не треба. Запам'ятали?
Та, я запам'ятав.
Повтори.
Берете хабузя, викидуєте, цей, огірки витягуєте або помідори, перекип'ячуєте маринад і все.
Ту воду, та, і заливаєте, ті огірки вкладаєте в банку, заливаєте тим кип'ятком, все. І маєте квашені огірки на зиму. Зрозумів, як робити?
Я тепер зрозумів, але ти чуєш.
Я наступний раз поїду, будете самі закривати.
А, то я тепер поняв, що ти спеціально поїдеш, щоб ти закривала, ми будемо закривати.
Чуєш? Я не зрозумів.
Та, ти, Сергій, зрозумів?
Я щось теж так досконало, я тобі чесно скажу, щось не дуже вник.
Все. У мене сюди, бачите, пішло два, я отут ставлю.
А то нічого ж воно не покрите?
Воно зараз покриється, вони всплили, бо їх мало є.
Ага.
Я зараз їх кришкою накрию. І точно так само зараз будемо робити тут. Просто, розумієте, я мушу набирати воду. Вот, Аркадій дав ще мені чесничка. Все. Розумієте? І то все, то все. І вже не одна людина робила по цьому рецепту і сказала, що хвалили, хвалили.
І тебе хвалили, ми запам'ятали, хвалили, чуть ли тобі руки не цілували.
Так. І все, і то будете їсти, будете думати, нічого собі, яка та королева молодець, ніхто не заморачується. Сергій так пече, не заморачується, королева так не заморачується.
Все саме ліпше все виходить тоді, коли не заморачуєшся.
Ну, але реально, то просто, дівчата, це провірений рецепт уже роками. Вже всі по ньому готують, і тому ви не морочте собі голови, найпростіший рецепт, ви побачили. На літру води я даю півтора столової ложки кам'яної солі.
1,5 ложки столової кам'яної солі.
Все.
А йодована може бути чи ні?
Все. Я не знаю, нас тут ніхто йодовану не бере, бо до ложки пристало. Якщо навіть буде чуть більше, дасте дві, півтора, нічого страшного, будуть більш такі.
Більше будуть солені.
Так. Але все буде як має бути.
Я тобі так чесно скажу, королева, ти загоріла просто капець.
Це ввечері проявляється, так? Як біля мене Аркадій стоїть, то ніби так не позбиралося.
Так, може на вечір. <laughs> Поняв натяки Аркадій.
Ну, він вдома сидить.
<laughs> І Аркадій не загоряв сильно.
Я більше скажу, я взагалі не загоряв.
Так.
Так.
Так що, королева, хто буде робити, ще огірки попереду, а в когось вже, може, огірки вже добрі. Я знаю, наші тягалі сьогодні Валентина Миколаївна що казала?
Ну, закрив.
Закривала, бо їй з Одеси передали огірки. А ті люди, що в Одесі мали багато своїх огірків, закривали, але насипали йодованої солі чи якоїсь кам'яної, польської, турецької, і їм все постріляло.
Ну. Турецької солі. І все по. Так.
Бо люди закрили. Даремно, бачите, перевели продукти і все. Тому нема що робити. Бачите, все. Дуже.
Все готово. Боже, я думав, що зараз піде, того парілка в хаті.
А він до мене каже, ти що, на вечір йдеш робити?
Я теж думав.
Ні, я кажу, ну де так пізно на ніч?
Та я кажу, що там робити? Я зараз 2 хвилинки все зроблю. Бо якби вже вода була б не націджена, вже б було добре.
Аркадій, чому вода не насічена?
Аркадій, ну це щось вообще капець, я тобі чесно кажу.
Що я що, самий крайній чи що?
От зараз, знаєш, як ми то відео бачили, Світ, ми сьогодні відео бачили в Тіктоці, там де дівчина з хлопцем стоїть, щось готує, щось таке.
А що то води нема?
Та чекай, всю використали з фільтра, закрий, хай набирайте, дай сюди.
Та, нема. Та чекай, він забуває про таке.
Ну-ну.
І там дівчина щось готує, знаєш, і в неї розлилося, а хлопець взагалі нічого не робив. Вона каже, ну от через тебе все зіпсувалося.
Точно як я.
Та Аркадій, чому воду не набрав, йо-моє?
А люди пишуть, як ти з нею живеш?
На, набери мені, набери мені. Минулого року, якщо чесно, я давала воду з крана. Набери мені, Аркадій, в графін.
Та воно і так пересолиться.
Чого тобі набрати в графін?
Та ні, воно там зараз ще нема води.
Там нема води.
З крана.
Коротше, я в шоці. 10 хвилин і все готово.
Запам'ятав?
Запам'ятав, але я повторяти не буду.
Як не будеш?
Та як буду, але не буду, бо ти тепер спеціально втікнеш з хати, коли треба закручувати, накупиш огірків. Потім ми щось не так зробимо, приїдемо, вхопиш.
Що то за вода? Не будемо її.
А ти з фільтра вибирав?
Ні.
До речі, дивіться, у нас така жовта-жовта вода.
З фільтра у нас нормальна вода.
З фільтра білюсінька, а то жовта.
Ну ладно, почекаємо з фільтра, та й не будемо так психувати, <laughs> давати з крана.
От іменно.